Шановні жителі нашої громади, до нас щоденно надходять запити від суб'єктів підприємницької діяльності щодо застосування контрольно-касових апаратів. Сьогодні на всі ваші запитання відповідь надасть Наталя Василівна Баранюк. За більш детальним роз'ясненням законодавства звертайтесь до податкової інспекції.
З 1 січня 2022 року усі підприємці, які є платниками єдиного податку другої четвертої груп, при проведенні готівкових розрахунків зі споживачами зобов'язані здійснювати свою діяльність із застосуванням касових апаратів. Хочу відмітити, обов'язкове застосування касових апаратів для підприємців другої четвертої груп не залежить від обороту і не залежить від сфери діяльності. Також хочу наголосити, що до 1 січня 2022 року підприємці, які були зареєстровані платниками податку на додану вартість та які здійснювали реалізацію технічно складних побутових товарів, що підлягають гарантійному ремонту, які здійснювали реалізацію лікарських засобів, виробів медичного призначення, реалізацію ювелірних виробів, уже повинні були застосовувати дані касові апарати. А з 1 січня, ще раз наголошую, 2022 року, всі решта підприємців зобов'язані використовувати касові апарати. Також хочу відмітити, у разі здійснення операцій за допомогою банківського переказу потреба у касовому апарату відсутня. Але якщо у випадку готівкових розрахунків або розрахунків банківською карточкою, застосування касового апарату є обов'язковим. Виникають питання, які є штрафні санкції за незастосування касового апарату. Також хочу сказати, перша незаконна операція становить 100% від суми чека, друга та наступні 150% від суми чека, тобто від суми покупки. Також хочу зупинитися, що багато поступає до нас питань, чи потрібно вести облік товарних запасів та чи потрібно підтверджуючі документи при застосуванні касових апаратів для платників спрощеної системи оподаткування. Наголошую, законодавець передбачив те, що документів на придбання товару не потрібно і не потрібно підтверджуючих документів щодо ведення обліку товарних запасів. Лише потрібно тим категоріям платників, на які я зупинялася, які повинні були застосовувати касові апарати ще до 1 січня 2022 року. Тому ще раз всіх вас закликаю, будь ласка, увійдіть у правовий режим і хочу сказати, що застосування касового апарату – це не є тиском на бізнес, а це є виведення бізнесу з тіні.